Ми звикли вважати, що крепатура – це щось завжди позитивне. Це позитивне явище, яке стверджує і доводить, що ви гарно потренувались, що у вас іде м'язовий прогрес, що ваше тіло змінюється на краще. І, в принципі, так воно і є. Зазвичай крепатура дійсно виникає після інтенсивних тренувань, коли ви потренувались на совість. Дійсно, після крепатури ми бачимо прогрес в нашому тілі. І є така думка, що чим вираженіша крепатура, тим, значить, кращий ефект. І крепатура – це те, до чого варто прагнути. Чим вона сильніша, тим, відповідно, буде кращий результат. Але це не зовсім так. Давайте спочатку розберемо, що взагалі таке крепатура. Наукова назва крепатури медична – це лактат-ацидоз, тобто закислення організму за рахунок молочної кислоти, накопичення молочної кислоти, lactic acid. І під час крепатури такого явища це накопичення в м'язах, зокрема, молочної кислоти, яка подразнює нервові закінчення в наших м'язах і таким чином викликає такі характерні больові відчуття.